Друзі, привіт! Я психолог Ірина Ягубова. Я сьогодні хочу підняти надзвичайно актуальну і важливу тему, яка, як на мене, може призвести до дуже поганих наслідків, якщо її не усвідомити для себе в своїй голові і не пояснити дітям. Можливо, навіть це відео більше буде спрямоване на молоде покоління для того, щоб пояснити одну просту річ. Яким чином розрізнити реальність і свої фантазії. Тому що якщо цього не зробити, якщо повірити в те, що свої власні фантазії це є основою життя в суспільстві, то буде просто хаос. Дивіться, в чому прикол? Суспільство на даний момент, воно існує таким чином, що внутрішній світ кожної людини, у нас у кожної людини як особистості, та, є своє внутрішнє уявлення про життя, своє я, свої якісь там думки, емоції, фантазії, внутрішній голос, та внутрішня якась ментальна активність, якісь уявлення про майбутнє, уявлення про життя і так далі. І справа в тому, що таких людей навколо дуже-дуже багато, мільярди, та, мільярди різних людей зі своїми поглядами, зі своїми якимись там уявленнями, і всі ці люди одночасно проживають поруч одне з одним, та от різні, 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 різні люди, вони одночасно живуть в суспільстві, яке розповсюджується по всій планеті Земля. Так от, що відбувається, коли ми, і, до речі, ще хочу сказати, що це суспільство і так не ідеальне, і так в цьому суспільстві на даний момент достатньо важко проживати. Тобто подивіться, наприклад, на білочок. Та білочка захотіла їсти, вона іде і шукає собі безпосередньо їжу. Вона знайшла, там, наприклад, горішок, сіла, з'їла. Все. Насправді, ну, це не так складно. Так? То хочеш їсти, їси. От і все. Так? Що відбувається у людей? На даному етапі розвитку суспільства нам для того, щоб піти поїсти, нам потрібно спочатку там піти в дитсадочок, провчитися в дитсадочку, потім в школі, потім там, наприклад, або одразу йти працювати для того, щоб тобі дали гроші, для того, щоб за них можна було щось купити. Або, наприклад, іще й піти спочатку там в коледж, університет, там іще відучитися, здобути якусь професію для того, щоб ну, метафорично тих горішків у тебе в майбутньому було більше. Плюс можуть бути ще такі катаклізми соціальні, як війна, там пандемії якісь і так далі, і так далі. Дуже багато неідеальностей в цьому світі, в якому ми живемо на даний момент. Плюс дуже багато правил, які ми повинні виконувати для того, щоб просто елементарно поїсти, наприклад, або жити Щасливим життям, щоб задовольняти свої бажання, та які знаходяться всередині у кожного, щоб оці внутрішні свої пориви, свої бажання, свої ідеї, ідеали, емоції задовольняти. Так от, і так багато правил, і так суспільство не ідеальне. Що ж ми робимо, коли ми беремо свою фантазію, яка у нас в голові існує як нібито щось, от те, в що ми віримо, і ми намагаємося цих усіх людей примусити діяти відповідно до цих своїх фантазій. Тобто, я приведу конкретний приклад. Людина повірила в те, що вона кіт, наприклад, так? Або там, давайте ще більш розповсюджений приклад. Дівчинка, яка народилася з жіночими органами репродуктивними, так, з жіночим ДНК, який можна перевірити об'єктивними методами. Вона повірила в те, що вона хлопчик. Дивіться, внутрішній світ. Що це таке? Я вірю, наприклад, що я хлопчик. Тобто, що це значить? Це значить, що я відчуваю, що мені було б добре, якби у мене було тіло хлопчика. Тобто, треба розрізняти в першу чергу всередині різницю між я є хлопець, та коли я є дівчина, або я є людина, у мене тіло людини, коли насправді мені хочеться, наприклад, бути котом. Якщо ви усвідомлюєте цей момент, що ви, наприклад, от застрягли в тілі там дівчини, коли насправді там, ну скажімо, у вас чоловіча душа, ви хочете бути чоловіком, так? То ви собі усвідомили це, так, що я хочу бути чоловіком. І, будь ласка, виростайте, робіть все, що завгодно, щоб бути тим чоловіком, або будьте на нього схожим, або зробіть там пластичну операцію, тобто, якщо це не заборонено, будь ласка, але, величезне але, не примушуйте інших людей з вами спілкуватися в залежності від вашого власного уявлення про те, хто ви. Тобто, дивіться, у інших людей, у цієї людини, цієї, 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 є об'єктивно очі. У тих усіх людей, у них об'єктивно є, наприклад, там свій, ну, якби те, що називають здоровим глуздом, так? Тобто очі, вуха, руки, якими пощупати можна і так далі. Якщо всі ці люди, вони бачать, що ви являєтеся дівчинкою, а не хлопцем, то як можна від них потребувати Щоб вони в розмові з вами, особливо незнайомі люди, ті, які не розуміють, що у вас там всередині, вони не вміють читати думки, правильно? Як ви можете потребувати, щоб вони називали вас і спілкувалися з вами так, як нібито ви уже є хлопцем? Ну от ви підходите там на вулиці, наприклад, або от скажімо, давайте ви вже уявите, що це про дорослих людей. Тобто ви жінка. Ви жінка. Навіть якщо ви одягнуті в який-небудь там одяг, який більше схожий на чоловічий, ви підходите до іншої людини. Інша людина на вас дивиться, і вона одразу повинна вам сказати там чоловіче, там, уступіть мені місце, а ви жінка, ну не скаже вона, та людина вам такого. Чому? Тому що у неї є очі. Вона сприймає вас як жінку, вона сприймає вас як дівчинку. Людина сприймає вас не як кота, а як людину. Так от, дивіться, різниця між внутрішнім світом і зовнішнім світом в тому, що те, в що ви вірите всередині, воно не є очевидним для інших. Ну от нічого ви не зробите з цим. Ваші думки, ваші емоції, ваші бажання, ваші стремління, ваша ідентифікація, вона не очевидна для інших людей. І тому, коли ви намагаєтеся зробити так, щоб суспільство до вас ставилося в відповідності до ваших власних уявлень, ви в цей момент стаєте тираном. Ви в цей момент стаєте диктатором. Ви не боретеся за свої права, ви знущаєтеся в цей момент над людьми. Тобто уявіть собі, і крім того, що ви це робите, ви іще і робите життя в суспільстві, те, про що я казала на початку, що воно і так складне, ви робите його в сотні разів, в тисячі разів складнішим. Тому що, уявіть собі, от людина, у неї і так, наприклад, там купа всіляких там проблем, от в школу, наприклад, дитина йде там до підлітків в клас, так? В новий клас, от уявіть собі, ви поміняли школу, ви йдете в новий клас. Раніше було як? Ти туди приходиш в цей новий клас, і тобі очевидно, там, оце хлопчик, оце дівчинка, до цього звертатися, от, там, що ти сьогодні робив, до іншої, що ти сьогодні робила, де ти була там на канікулах і так далі. А тепер ви приходите в цей новий клас, і ви взагалі не знаєте, до кого як звертатися. Тобто у вас оця ентропія, оцей хаос всередині, він зростає. І що разом з цим хаосом зростає? Депресія, фрустрація, апатія, невіра в майбутнє, невіра в свої сили, стреси і так далі. Тобто, коли ми примушуємо інших людей підлаштовувати їхнє життя під себе, що зараз називають толерантністю, вибачайте, це не толерантність. Толерантність – це коли, наприклад, там двоє дівчат ідуть по вулиці за ручку і їх ніхто не чіпає. Це називається толерантністю. Але толерантністю не можна назвати те, що ви йдете, наприклад, дві дівчинки за ручку, і ви чекаєте, що інші будуть, наприклад, підходити до вас і казати, які ви класні. Або, наприклад, там, я не знаю, що вони будуть підходити до вас, читати ваші думки і розуміти, що насправді ви себе ідентифікуєте як два чоловіка, які ходять за ручку. Тобто це поширення неадекватності, це поширення психічної хвороби. Чому? Я вам зараз поясню. Дивіться, чим відрізняється філософія від, наприклад, шизофренії, так? Або, наприклад, чим відрізняється людина, яку можна назвати мислителем та фантастом від людини, яку можна назвати шизофреніком. Фантаст розуміє різницю між адекватністю, між об'єктивною реальністю і фантазіями. Тобто, яким чином фантаст розуміє, що я придумав паралельний якийсь світ. Та? І, будь ласка, цей фантаст може жити в тому світі, цей фантаст може писати про нього книжки, цей фантаст може збирати навколо себе таких самих людей, які в це вірять, і таким чином і релігії, там, і всілякі філософські системи, все що завгодно робиться таким чином, коли люди вірять в одне і те ж. Вони вірять в одне і те ж. Так? І вони збираються, будь ласка, толерантність – це є не перешкоджати цим людям робити те, що вони хочуть. Але коли ці люди беруть і намагаються всіх інших схилити, їхнє світосприйняття схилити до свого, то це уже психічна хвороба, це уже тиранія певна. Дивіться, і чим, от знову ж, я трошки відволіклася, та чим відрізняється оцей фантаст від шизофреніка? Шизофренік не бачить уже реальності, він не бачить того об'єктивного так званого світу. Тобто, що таке об'єктивний світ? Об'єктивний світ – це той, який існує, скажімо, між персоналіями, так? Тобто ви виходите на вулицю, щось, наприклад, стається, і на це однаково реагує декілька людей. Тобто, наприклад, там звук, якийсь дуже, дуже гучний звук пролунав, і багато людей, всі, хто були там поруч, вони почали там шукати, наприклад, а звідки той звук. Це є об'єктивною реальністю, тобто це звук, який почули всі, не хтось один. Якщо хтось один почув цей звук, та, один, тобто у себе десь там всередині, То це є його суб'єктивною реальністю. Я не кажу, що це неправда. Це правда для однієї людини, це її внутрішній світ. І тому, якщо ми віримо в цей світ настільки, що ми керуємося ним і не керуємося об'єктивністю, коли ми насаджуємо своє бачення іншим людям, ми в цей момент стаємо психічно хворими. Наприклад, от приведу вам в приклад, коли людина, наприклад, бачить наприклад, якусь неіснуючу для інших людей сутність, навіть якщо взяти в думку, що ця сутність існує на якомусь рівні в цьому світі, так? Тобто ця людина бачить цю сутність, та, бачить, і вона ходить з нею, наприклад, розмовляє. Так? От ходить, розмовляє, це її там суб'єктивна реальність, так? Але якщо ця людина буде вимагати, щоб цю сутність побачили інші, вона в цей момент стає, знову ж таки, ненормальною, вона в цей момент стає тираном і диктатором, тому що інші люди цієї сутності не бачать. Вони не повинні діяти в відповідності до думок, фантазій там, і сприйняття цієї одної людини. Такі ставлення, от коли люди починають вірити в те, що їхнє бачення, воно є єдиним правильним, в те, що це бачення потрібно насадити іншим людям, такі люди інколи, якщо вони, не дай Боже, підуть в політику, або якісь дуже великі гроші будуть заробляти, або навіть просто стануть інфлюенсерами, та вони будуть впливати на інших людей. Вони, такі люди, розповсюджують хаос, вони розповсюджують хворобу, вони розповсюджують якби неадекватне сприйняття, неадекватну поведінку. І ще раз повторю, неадекватна поведінка не в тому, щоб діяти згідно з власними відчуттями, але неадекватна поведінка це очікувати і якби вимагати, щоб світ підлаштувався під твої якісь суб'єктивні категорії. Тому для того, щоб, давайте від зворотнього будемо йти, для того, щоб життя в цьому суспільстві ставало простішим, не потрібно ускладнювати процес комунікації, не потрібно придумувати нові правила гри. Перестаньте їх придумувати, давайте їх навпаки спрощувати. Давайте не будемо, дивіться, я вам зараз приведу в приклад, яким чином їх можна спростити. Наприклад, давайте не будемо судити по тому, як людина виглядає, от перестанемо судити про її характер, перестанемо судити про її, наприклад, інтелектуальні можливості, по тому, як вона просто одягнута. Так? Давайте не будемо судити людину, якщо вона спілкується, наприклад, з суржиком. Давайте не будемо судити людину, яка просто, там, я не знаю, їсть на вулиці гамбургер, коли прийнято їх на вулиці не їсти. Давайте не будемо судити людину взагалі просто так, якщо людина не робить нічого поганого. Але, з іншого боку, давайте не будемо іншим нав'язувати свої правила гри. Давайте будемо приймати інших такими, які вони є, якщо вони нам не роблять боляче. Давайте будемо приймати себе такими, які ми є, не розповсюджуючи свій негативізм назовні. Тобто, наприклад, от дивіться, приклад конкретний. Якщо у вас альтернативна сексуальність, так, тобто ви не гетеросексуал, а будь-який інший сексуал, так, там гомосексуал, бісексуал, прийміть це спочатку в собі, зрозумійте, що це нормально. От для себе, полюбіть себе такого, а потім спокійно про це розкажіть іншим. Просто спокійно розкажіть, без піни у рта. Спокійно про це скажіть батькам. Поясніть батькам з любов'ю, що ви такий, вам подобаються там люди вашої статі, або вам подобаються там, ви, наприклад, поліамор, ви любите одразу декілька людей. Ви нікому не робите боляче. Правильно, ті люди якби не є проти, вони теж, можливо, поліамори, та? Можливо, ви там всі якби одне одного розумієте, любите і так далі. Прийміть це в собі і спокійно кажіть про це іншим. Якщо при цьому суспільство десь вас буде фізично ображати, якщо суспільство буде вас там якось цькувати за це, то тоді треба з цим розбиратися на рівні правовому, так? Тобто ніхто не має права іншого ображати фізично. Це вже давно в законах прописано, так? Але, будь ласка, не збільшуйте правил, не треба. І так важко жити, і так складно на вулиці зрозуміти, що в голові іншої людини. Але якщо кожен собі придумає альтернативну якусь реальність і буде діяти згідно з цією реальністю, то ми всі просто повбиваємо одне одного. Ми просто будемо, як маленькі кошенята, сидіти, боятися і не знати, що нам робити. Я сподіваюся, що мої слова не були вами сприйняті як якась критика. Я максимально намагаюся зараз пояснити, чому це буде вигідно для всіх. Не тільки для мене, не тільки для тих людей, які нібито нормальні. Я себе нормальною взагалі назвати не можу. Я розумію різницю між Тим, наприклад, як можна поводитися в суспільстві і як можна поводитися вдома. Вдома, коли ви нікого не лякаєте, ви можете розмовляти з собою, ви можете там з дітьми своїми, там, наприклад, на колінках повзати по квартирі, ви можете гавкати, ви можете все, що завгодно робити. Але якщо ви їдете, наприклад, в метро і ви починаєте так себе поводити, то ви лякаєте людей. Розумієте, в чому суть? Тобто, коли ви розумієте рамки між особистим простором і особистісними просторами інших людей, коли ви поважаєте цей особистий простір, коли ви даєте людям спокій бути собою, а собі спокій бути собою, ото тоді приходить певне полегшення, певна така простота життя, простота, коли вам легко, коли вас ніхто не примушує, коли у вас немає занадто багато правил, думок і фрустрації в голові. І це робиться через простоту, не через вимагання, щоб давайте нас підтримуйте, давайте нас там любіть, давайте нас поважайте. Ніхто вам нічого не повинен, ніхто. В цьому житті ніхто вам нічого не винен. Кожна людина, якби вона більше про себе думає, це біологічно зумовлено. Чому? Тому що у нас є тіло, і ми через це тіло відчуваємо світ. Кожна людина в першу чергу думає про себе. Далі вона думає про тих, кого вона любить, про свою сім'ю, наприклад, друзів, там, оточення, країну і так далі. Але ніхто нікому нічого не винен. І тому ми повинні це прийняти. Є внутрішній світ, є зовнішній світ. Пускаємо в свій внутрішній світ тих, хто нас любить і приймає. Даємо мимо пройти всім іншим. Ніхто нам нічого не винен. Будьте вдячними за те, що у вас є. Любіть себе, любіть, приймайте себе таким, який ви є, приймайте інших такими, які є вони. І все буде тоді добре. Дякую вам за те, що ви подивилися. Якщо ви серед свого оточення знаєте людей, яким буде це корисно послухати, дітей, підлітків, молодих людей, постарше людей, якщо ви відчуваєте, що комусь це може бути корисно, то, будь ласка, скидайте відео, буду вдячна, рада. Запитуйте, задавайте питання, вибачте, якщо десь я когось заділа, я цього не хотіла зробити. Моя задача була тільки розказати, чому наше суспільство дуже потребує простоти, більшої простоти. Дякую вам, па-па!